Сьома тридцять ранку, який прекрасний ранок, схід сонця. На дворі тепла, сонячна погода. Вирішила вигнати, щоб погуляли трошки на вулиці. Але так як вони звикли бути прив'язаними одна біля одної, то з цим, звісно, у нас проблемки. Одна без другої не може, кричить. Але е, хлопчик наш перший раз вийшов на двір, він дуже радий. Ганяє кругом мами таке маленький. Мама за ним, він за мамою. <laughs> Таке робить, таке робить. Але єдине, що погано, що козел і ще з одною там залишилися, то кричать. Та я на півгодинки думаю, хай хоч вивіт, вивітряться, прогуляються, розвіються. Йому теж треба бігати. Да? Мама вже щось пасеться, він дивиться, він вже навіть сіна вони ще хоч і не їдять, він ще ж маленький сіно їсти, але вже дивиться, що мама жує, то вже і сам щось жує, зубки, напевно, ріжуться, то й жує. Ой, це таке місце в нього будуть рожки. Один такий рожок, да? Манюнький, але дивлюсь, що височенький такий в ножках народився в нас, да? Вже десь і замурзався. Подобається йому бігати. Маму за цицьку тягати, да? М? Ну, побігай. Побігай, потягай. Сонечко світить. Гуляй, гуляй. Побігай. Побігай, погуляй. Звісно, перший раз. Світ, каже, побачу, да? Любить вона ці дубчики їсти, да? Там вишники розрослися, хай їх їсть.